Друзі, всім привіт! В цьому ролику я розкажу про C R M-систему HubSpot. Ви отримаєте повний огляд інструментів, ціни, переваги і недоліки саме для українського ринку і як її для яких ніш можна застосовувати. В двох словах про HubSpot. HubSpot – це американська система, яка входить в топ п'ять світових систем. Вона дуже популярна в, в Америці, так як це, по суті, американський розробник. Якщо ми кажемо про переваги і недоліки для українського ринку, давайте поговоримо про це. І так, до переваг HubSpot відноситься те, що її можна почати використовувати безкоштовно на необмежену кількість користувачів, але з обмеженим функціоналом. Також одною із переваг є те, що якщо, наприклад, ваш бізнес працює на американському ринку або європейському ринку, то, скоріше за все, менеджери з продажу, якщо це будуть локальні менеджери, вони працювали б з HubSpot і легше буде людей адаптувати до роботи в C R M-системі. Третьою перевагою є те, що саме HubSpot, вона така маркетинг-орієнтована система, тому що в HubSpot є декілька різних хабів. Це Sales Hub, тобто для продажів, Marketing Hub для, відповідно, для маркетингу, Service Hub для, для відповідно, служби підтримки. І таким чином в HubSpot об'єднуються три ключові блоки, які впливають на дохід в компанії. Це продажі, маркетинг і сервіс. Це одна із переваг, тому що ви можете використовувати саме як і C R M-систему для продажів, так і підключати різні маркетингові канали і будувати сквозну аналітику на основі всіх даних в HubSpot. І також одною з переваг HubSpot є те, що в ній можна будувати класну аналітику, яка сфокусована на маркетингу. І це дасть, наприклад, маркетологу, якщо інформацію для прийняття рішень. Представимо, що ви витрачаєте десятки тисяч доларів у маркетинг, у вас залуч... у вас включені різні канали трафіку, і, відповідно, вам треба відслідковувати повністю цепочку від того, як лід потрапив в C R M-систему, він звернувся, і до кінцевого продажу. В цьому випадку HubSpot буде класним рішенням, якщо це саме треба відслідковувати, дуже саме фокус на маркетинг робити. І п'ята перевага – це те, що якщо ви хочете або плануєте в майбутньому продавати компанію, у вас стартап, і ще й стартап на американському ринку, то HubSpot він буде як відомий інструмент всім інвесторам, і він додасть якби ваги і вартості вашій компанії, якщо у вас буде відома C R M-система саме для управління базою клієнтів і процесами в, в HubSpot, одно, одної із самих популярних систем. Тепер давайте перейдемо до недоліків саме з української точки зору. В HubSpot немає українського інтерфейсу, тобто тут або англійський інтерфейс, або іспанський, але саме українського немає, і це може бути складністю, якщо, наприклад, це бізнес, який в Україні працює на українському ринку, і всі працівники українці. Друга, Другий недолік – це може бути вартість самої системи, так як з одного боку тут можна почати працювати, використовуючи безкоштовний тариф з певними обмеженнями функціоналу, але якщо ми кажемо, що ви вже стала компанія і вам треба вже автоматизувати певні процеси, певні дії, то вартість підписки може коштувати дорожче, чим аналоги HubSpot, наприклад, такі як Zoho C R M, або, наприклад, як українські системи Uspacy, Creatio і так далі. Третій недолік те, що ця система, скоріше за все, не підійде компаніям, які, в яких є виробництво або складні бі ту бі продажі, саме де треба кастомізація і допрацювання. А особливо в українських компаніях часто використовуються облікові системи, де ведуться замовлення, складський облік, наприклад, і їх треба поєднувати, і саме HubSpot інтегрувати з якоюсь обліковою системою буде складніше і дорожче, чим з іншими аналогами, тому що HubSpot, в нього є такий певний фокус на саме на певну, певний сегмент ніж, з якими, які ідеально підходять для цієї системи. Четвертий недолік те, являється те, що саме в Україні не так багато інтеграторів або саме консалтингових компаній, які впроваджують HubSpot. І якщо вам треба буде професійне впровадження, то це безпосередньо англомовні спеціалісти, і на англомовному ринку їх дуже багато і є з кого обрати. Тому з одного боку українських компаній мало, з іншого боку, якщо у вас гарна англійська і ви взаємодієте в світовому ком'юніті, то HubSpot це може бути перевагою. І п'ятий недолік, якщо ми кажемо про порівняння між недоліками і, і перевагами, те, що HubSpot не має готових, багатьох готових інтеграцій для українського ринку. Наприклад, якщо ще телефонні дзвінки ми можемо підключити сюди, телефонія UniTalk, наприклад, або Ringostat, то, наприклад, месенджери номерні або соціальні мережі, вони сюди не інтегруються. І так само українські або маркетплейси, або українські рішення, якщо вам треба їх саме під'єднувати, щоб комунікувати з одного вікна, то в HubSpot це або дуже дорого буде коштувати, це сотні доларів в місяць, або взагалі неможливо. Тому і HubSpot ще, якщо ми кажемо про компанію вже великі сталі, це middle або малий плюс бізнес, середній, де вже є десять продавців, двадцять, зазвичай при такому об'ємі людей в компанії і в продажах, і в маркетингу треба вже можливості щось дописувати або щось кастомізувати всередині. І саме HubSpot, він не міняється з точки зору інтерфейсу, тобто не можна щось просто взяти і дописати. Тому це може бути одна із недоліків і в плані кастомізації якихось суперрозрахунків, якщо це логістична сфера, де треба рахувати вартість доставки, то в HubSpot це буде або дуже дорого зробити, або також неможливо. Тому HubSpot, якщо підсумувати, має свої переваги і недоліки. Давайте тепер перейдемо до ціноутворення. І після ціни я покажу, як саме система виглядає, трішки проведу вам демо-презентацію самого інтерфейсу системи. І так, подивимось на екран. Якщо ми зайдемо на сайт HubSpot, ми можемо перейти в прайсинг. Прайсинг – це відповідно ціни. І тут відповідно подивитися в розрізі різних продуктів. Як я і казав, є маркетинг, є sales, є сервіс, контент – це коли ви хочете створювати свої, наприклад, сторінки сайтів, і щоб вони були саме на HubSpot платформі, це також можливо. І якщо ми дивимося про маркетинг, є безкоштовний тариф, є стартовий тариф. Тут можна ми перемикатись між оплатою помісячно і оплатою, наприклад, за рік наперед. Хочу відразу попередити, що, як ви бачите, яка кардинальна різниця між тарифом Starter і тариф Professional, тому я й казав, що саме HubSpot може бути набагато дорожче аналогів, але теж треба порівнювати, що саме вам треба для ваших процесів, для вашої компанії. І відразу хочу підмітити дуже важливо, дуже важливий нюанс, те, що тариф професійний і Enterprise вам треба буде платити, підписувати контракт на рік. І хоч ви і платити можете помісячно, але ви зобов'язані будете платити цілий рік, навіть якщо ви через півроку передумаєте і захочете, не захочете більше використовувати HubSpot, вам доведеться все одно платити цілий рік. І тільки в кінці року ви можете цей контракт розірвати. Це стосується тарифів Professional і Enterprise.
Іноді для старту, якщо у вас стартап або невеличка ай ті-компанія, або якісь послуги, тобто це не товарний бізнес, достатньо може бути і безкоштовного тарифу або стартера для того, щоб управляти вже клієнтською базою, планувати свої дії, задачі, фоллоуапи, підключити, наприклад, e-mail і саме відслідковувати воронку продажів може бути достатньо безкоштовно або стартер. Але коли вам, ви підійдете до того моменту, що ви вперлись, то ціна може бути ось дорожча набагато. І хоч і включається це три користувачі, але все-таки майте це на увазі. І давайте перейдемо в Sales Hub. Також можна подивитись ціну різниця. І відразу попереджу, що в залежності від якого продукту ви купуєте, тут воно сумується група продуктів. Тобто, якщо вам треба sales, тільки продажі, то ви купуєте, наприклад, кількість ліцензій, яку треба на ту кількість менеджерів, які будуть користуватися системою. Тобто три менеджера, наприклад, це буде триста євро за, за одну ліцензію в місяць, або ж п'ятнадцять в місяць, якщо це тариф стартер. Тобто бачимо, відповідно, вартість ліцензій на продажі. Також Professional Enterprise, вони тільки по річному контракту. Платити можна помісячно, але треба буде платити всі дванадцять місяців, незалежно від того, користуєтесь ви чи ні. І сервіс також має свою підписку, ви можете подивитись ціну. Таким чином, для того, щоб зрозуміти, скільки вам буде HubSpot коштувати в місяць за підписку, вам необхідно обрати продукти. Це маркетинг, sales і, наприклад, сервіс, контент, і сплюсувати це все в єдину суму, і це вийде ваш місячний платіж в місяць за цю систему. Таким чином, як я сказав, якщо у вас це бізнес, наприклад, в Європі, в Америці, і саме послуги різного характеру, тобто не товарка, зі склад, де треба склади, логістика, то C R M-система може бути класним рішенням для вас. Це може бути онлайн-курси також різного характеру, послуги, ну і все, що навколо тих бізнесів, які, наприклад, не залежать від складського обліку або дуже складних операційних процесів, де треба глибока автоматизація, будувати різні бізнес-процеси. Ось HubSpot про це. Дуже популярна є, HubSpot можна навіть впровадити самостійно, є академія, правда, англійською мовою, де ви можете подивитись різні відеоролики по різному продукту. Але хочу зауважити те, що коли ви зареєструєтесь в HubSpot, якщо ви навіть захочете впроваджувати самостійно, то ви зобов'язані будете заплатити тисячу доларів за самому HubSpot за їх навчання для вас, або ж вам треба буде знайти якогось інтегратора, який має офіційний статус партнера в Україні або в світі, який буде впроваджувати вам. І це також одна із умов HubSpot, яка неявно на сайті написана. Тобто це може бути тільки тоді, коли, знаєте, ви вже вирішите, ви вже підпишетесь під, під це, знайдете, виберете, потратите певну купу часу, і вам ось може бути такий сюрприз у вигляді цієї тисячі. Тому будьте також про це свідомі. Давайте тепер перейдемо до інтерфейсу, як виглядає сам інтерфейс. Мені він особисто подобається, дуже лаконічний, швидкий, швидко працює система, є мобільний додаток. Ось так у нас виглядає воронка продажів, ось так у нас виглядає карточка. Хочу вас повідомити, що він не кастомізується з точки зору кольори десь поміняти, щось десь якесь вікно вбудувати, ось такий, який він є, такий і є. Є штучний інтелект, звичайно, так як це американська система, то і штучний інтелект тут уже є, який може робити певні summary, він може писати листи, наприклад, і допомагати підказувати менеджеру з продажів по певним моментам. Тут ми відразу можемо планувати якісь задачі, виконувати ці задачі, писати, створювати собі нотатки. З цієї точки зору, бачите, система доволі швидко працює. Є, звичайно, ключова функція – це облік ваших контактної бази. Контакти тут можна створювати, можна сайти підключати, щоб заповнена форма відразу створювала контакт плюс угоду. Ось так виглядає сама картка. Ну і, звичайно, компанії, облік, якщо це юридичні обличчя, ви працюєте з компаніями, то так само компанія може мати багато контактів, вона може мати багато угод. Це називається Deals Tickets, це якщо, наприклад, ми кажемо про сервіс. Можна підключити платіжні системи іноземні і безпосередньо використовувати систему як повноцінний облік клієнтської бази, робота з плануванням по кожному з клієнтам, ну і відслідковувати продажі. Є можливість тут дивитися дашборди, також можна створювати свої дашборди, можна з нуля створити дашборд якийсь і вибрати ті блоки, які повинні в цей дашборд входити. Ось так я покажу на сайті, як виглядає самі дашборди. Тут це може бути формат ось таких ось діаграм, які читабельні і безпосередньо дають вам розуміння про продажі. Є можливість налаштовувати автоматизацію, але це вже на платному тарифі. Є, ось тут бачите, багато функціоналу по маркетингу, який також на певному платному тарифі. Можна підключити e-mail, можна підключити social, щоб відслідковувати реакції на ваші пости. Можна створювати лендінги, можна безпосередньо форми, створити форму, вбудувати її на ваш, на ваш сайт. Тобто, з точки зору маркетингу, сюди ми під'єднуємо, також можна під'єднати маркетингові кабінети і прямо в HubSpot відслідковувати маркетингову активність в різних рекламних кампаніях із прив'язкою під продажі. Тобто тут ці взаємозв'язки будуються і можна класно будувати аналітику з цього боку. Є різного роду функціонал по автоматизації продажів, наприклад, тригерні листи, або якщо ви зробите веб-сайт на HubSpot, то коли людина звернеться один раз до вас, заповнить форму, буде у вас в воронці. Якщо людина ще раз зайде на ваш сайт, то їй можна відправити автоматичного листа або менеджеру поставити задачу, що ось людина ще раз повторно повернулась на сайт. Тобто такі функції також тут присутні. Тому, що ж, якщо підсумувати під HubSpot, класна система, трошки не може бути по ціні дорожча, саме якщо це обирає український бізнес, але якщо у вас бізнес в, в Штатах, в Америці, в Канаді або в, безпосередньо там, де, можна сказати, англомовна аудиторія або англомовні працівники, то HubSpot одне із рішень, яке можна розглянути. Якщо вам необхідно більш детальний огляд саме HubSpot функціоналу і більш поглиблення в такі деталі, то пишіть в коментарях, ми запросимо експерта, який саме впроваджує HubSpot. У нас є партнер, який займається тільки HubSpot професійно, і ми його радимо нашим клієнтам, якщо вони вирішують впроваджувати в себе HubSpot. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому ролику, так як це дозволить його трішки просунути вище, і пишіть коментарі, задавайте питання або діліться своїми враженнями про те, чи було вам цінно, чи, наприклад, є взагалі не корисно. Теж це конструктивний зворотній зв'язок, який зробить наш канал тільки краще.